Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю, а це речниця Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Вінницькій області пані Оксана Урбанська. Пані Оксана, я радий вас бачити.
Я теж навзаєм.
Пані Оксано, для когось літо – це, при всьому при тому, це час відпочинку, це час активного відпочинку, це час природнього відпочинку. І все, що зможеш собі зараз в цих умовах зробити, створити і знайти. Знову-таки, для відпочинку. На жаль, іноді ми дивимося ваші новини, ми читаємо їх, іноді ми бачимо, що цей відпочинок іноді може бути дуже і дуже, мати дуже-дуже сумне завершення. Спочатку я би хотів поговорити про ту, не хочу казати аномальну, але в принципі, напевно, так і правильно сказати, аномальна спека, яка зараз вже не перший день є конкретно в нашому рідному місті і, в принципі, у нас на Вінниччині. Хочу нагадати нашим глядачам і слухачам, що конкретно ці числа, початок цього тижня, присвоєний найвищий, по-моєму, п'ятий рівень, п'ятий ступінь.
Так, саме п'ятий. Угу.
Пані Оксано, що таке п'ятий ступінь вогненебезпеки чи небезпеки сонця? Як правильно навіть це сказати?
Хочу сказати, що це є пожежонебезпечний період. Зазвичай з року в рік ми наголошуємо, що саме в такий період суворо заборонено виходити десь на відпочинок, розводити багаття, тобто провокувати пожежі в екосистемах. Якщо ми говоримо про пожежі в екосистемах, про те, що спека небезпечна є і для людей перебування в активній фазі сонця, тобто ми про це поговоримо згодом, так.
Ми ще поговоримо, так. От екосистеми.
Але
От що таке екосистеми? При тому, при цьому, що ми вже не бачимо, ми не уявляємо собі відпочинок без вогню, навіть на такій спеці. Навіть якщо ти виїжджаєш на більш-менш організоване місце відпочинку, там все одно має стояти мангал. Ну,
так, я розумію, якщо людина виїжджає на організоване місце відпочинку, звісно, той мангал має знаходитись у спеціально обладнаному місці, поруч мають бути первинні засоби пожежогасіння і дотримуватися усіх рекомендацій служби порятунку. Якщо ми говоримо про природу, куди зачасту наші вінничани полюбляють виїжджати, про ліси ми маємо взагалі забути, тому що в країні війна, а люди дещо забувають про це. І дуже часто під час так званих превентивних рейдових перевірках, коли проводиться роз'яснювальна робота, ми знаходимо тих людей, які все ж таки ігнорують усіма застереженнями служби порятунку та розводять багаття у лісопаркових масивах, на галявинах десь.
угу.
І коли в них починаєш запитувати, а чи знаєте ви, що потрібно зробити потім, аби не спровокувати пожежу, адже при сильному поривчастому вітрі вогонь дуже швидко поширюється на лісові насадження, на лінії електропередач і навіть на житлові масиви. Та дуже часто люди можуть самі травмуватися при відпочинку із відкритим вогнем, адже він може бути неконтрольованим потім.
Я завжди згадую, ну, як то кажуть, найкраще це власний досвід. Я був свідком, як на Бугу зі сторони старого міста, чи випадково, чи спеціально одна заплава, де ріс очерет, вона зайняла, я скажу так, зайнялася, ну, бо я не бачив, хто там, але я зато бачив цей вогонь. Це дійсно страшно.
Це дуже страшно.
Моментально розповсюджується, моментально просто, як вата горить, моментально розповсюджується. Протягом максимум 2 хвилин згоріла така заплава, що, ну, величезна просто.
Ну ви ж розумієте,
І страшно, просто страшно, тому що ти розумієш, ти нічого, ти зупинити не можеш. Втікти, не дай Бог, знову-таки, якщо би там знаходив, це було на іншій стороні Бугу, тому я так більш-менш спокійно говорю. От, але дійсно це дуже-дуже страшно.
і вода поруч, правда?
І тут же ж вода.
І вода поруч, і тут же горить. Так. А найстрашніше те, що за лічені хвилини вигорає все. Маємо пам'ятати, що в очереті живуть тварини і пташки. Гине одразу усе. І здебільшого, ну, ми ж розумні люди, ми самі розуміємо, що просто так саме загорітися не може. Має бути якийсь чинник, який провокує пожежу. Як часто це невстановлена особа. Хтось захотів пожартувати, хтось повз проходив, кинув сірник або непогашений недопалок, і цього вже достатньо для того, щоб спровокувати масштабну пожежу.
Угу. З іншого боку, добре, це не добре, але давайте цей приклад поки що залишимо. Я сподіваюся, тоді ніхто не постраждав. І знову-таки, не, як можна так собі думати, не наніс великої шкоди. А не дай Бог, це буде пов'язано з полем, з житом, пшеницею, іншими культурами, які зараз тільки набирають, набирають, набирають. І їх треба буде десь... До речі, вже Вінниця, Вінницька область, вже жнивна кампанія вже почалася.
Жнивна кампанія триває, так.
І вже є перші десятки, сотні, тисячі центнерів. Ось тут як? Чи є, які сигнали тут?
На щастя, я не знаю, як то кажуть, аби не зврочити, вибачте, що так вже говорю,
Угу.
Завдяки, можливо, тій превентивній роботі і посиленому такому своєрідному контролю наглядового блоку, адже інспекторський склад і всі фахівці ДСНС проводять превентивну роботу, проводяться на таких об'єктах і навіть на полях збору та місцях зберігання врожаю і спеціальні навчання особового складу рятувальників. Є превентивна робота, де проводяться інструктажі з працівниками, з тими водіями сільськогосподарської техніки, перевіряються наявність та справність вогнегасників та іншої механізованої техніки, яка має знаходитись обов'язково поруч, де триває жнивна кампанія.
Ви сказали про превентивні методи. Ви зустрічаєтеся, ви приїжджаєте, вас запрошують, у вас є свій певний графік. Як це відбувається практично?
Є своєрідний і певний графік, і нас запрошують, і ми самі приїжджаємо. Тобто проблем, як такових, з профілактичною роботою немає.
З контактів нема.
Всі люди розуміють, абсолютно, всі люди розуміють, про що йде мова, адже вогонь за лічені хвилини, ми вже говорили, знищує все на своєму шляху.
От я ще раз хочу звернутися до того, що в ці дні, це, до речі, на вашій сторінці, на сторінці Державної служби надзвичайних ситуацій в Вінницькій області написано, що увага, що цими днями Вінницю очікує гроза.
Це вже завтра, так.
Це вже, це вже може бути завтра, сьогодні, завтра, дивимося. Місцями град і шквал, поривчастий вітер до 15-20 метрів. Тут треба нагадати про що? Про старі дерева, сухі дерева,
Обов'язково.
рекламні щити і дроти.
Так, так. Лінії електропередач. Так, будь-які.
Будь-які дроти, навіть не розбирайся, я зараз звертаюся до глядачів і слухачів, вам не треба знати, це дріт електропередачі, чи це дріт інтернетівський, чи ще якийсь. Просто будь-який дріт на землі не чіпайте, обходіть. Наскільки далеко треба обходити, що треба тут робити в таких ситуаціях?
Ну, взагалі, при наших попередженнях про погіршення погодних умов ми маємо пам'ятати, що людина має уникати і не паркувати також свій власний транспортний засіб, і не ходити попід старими розлогими деревами, лініями електропередач, повторюсь, великими рекламними конструкціями, попід балкони багатоповерхівок, тому що дуже часто через поривчастий вітер він зриває просто шибки і скло летить куди, ну, м'яко кажучи, на голови <laughs> людям.
Ну, вниз. Угу.
Тому маємо про це пам'ятати. Якщо ви бачите, що лежить дріт, ну, декілька метрів обов'язково, ну, і одразу зателефонуйте на, звісно, якщо це реально, на цілодобову варту, або ж все ж таки, якщо це не робочий час і є якась загроза людям, за номером служби порятунку 101.
Ще один момент, протилежний момент, про нього ми вже сьогодні згадували. Вогонь, спека, сонце, спека, суха погода, знову-таки це вогонь, спека. І ми всі намагаємося в даному випадку якось себе трошечки компенсувати водою. Водою в будь-якому сенсі. Це і пити треба багато. До речі, знову-таки звертаюся до глядачів і слухачів і кажу, що треба якомога більше в такі моменти вживати води. І не треба, щоб ця вода була з морозилки. Не треба. Холодна, от окремо, просто нормальна, нормальна вода, але треба пити побільше. Ну і, звісно, в кого є така можливість, хто може собі дозволити, це перебування біля води. І отут, знову-таки, нова небезпека. На жаль, ми кожного року, і ви про це говорите, і ми про це говоримо, і, на жаль, у нас кожного року є випадки, коли люди гинуть на воді.
Так, на превеликий жаль, статистика сумна, як то кажуть, на щастя, якщо порівнювати з минулим роком, вона не збільшена, однак тягне за собою трагедію. Якщо ми говоримо про перший місяць літа, то ми маємо 20 випадків на воді, під час яких 4 людини було врятовано, 16, на превеликий жаль, загинуло. Серед них є троє неповнолітніх. Це 2007 року народження, 2009 року народження і найтрагічніше – дитина 2022 року народження. Продовжувати більше не маю сенсу.
Я навіть не знаю навіть, як на це реагувати. Ну, це горе.
Нещасний випадок. Це горе, це біда.
Це горе в сім'ї, це просто катастрофа, це дійсно горе в сім'ї, це біда в сім'ї. Окей, що можна було? Я розумію, що зараз не сприймаються ці абсолютно ніякі слова, ніякі там розумні протоколи поводження на воді, але ми маємо їх проговорити, щоб воно у нам лягло, як то кажуть, на підсвідомість. Як ми маємо себе вести на воді, знову-таки, коли нам дуже спекотно, коли ми хочемо охолодитися, це абсолютно нормальне наше бажання. Як ми маємо себе, які правила поводження на воді?
Найперше і найосновніше правило – це обирати безпечні місця для відпочинку. В даному випадку, можливо, рекомендовано їхати відпочивати на певні, можливо, якісь бази відпочинку, де все ж таки мають бути рятувальні пости, принаймні там способи, якісь елементи способу порятунку, там мають знаходитись предмети, чи рятувальне коло, чи якась там палиця, можливо, те, що можна використати, чи інструктор, який так спостерігає і може принаймні надати першу допомогу, відреагувати і викликати рятувальників.
Чи інструктор, який постійно дивиться, відреагувати вчасно? Угу.
Тобто ніхто не буде чекати та зволікати. Відвідувати так звані улюблені місця відпочинку, затоплені кар'єри, да, воно красиво, але воно безпечно.
Відвідувати озера, будь-які водойми в населених пунктах. Ви ж подивіться, в принципі, обладнаних місць для купання наразі майже не існує. А здебільшого саме на таких місцях в природі, а здебільшого на таких місцях і тонуть люди.
В природі. В природі. Якщо говорити про відповідальність, я чув, наприклад, і знаю, ну, я чув, я не знаю, я чув про декілька випадків на тому самому улюблених подільських або вінницьких Мальдивах, як називають Черепашинський кар'єр, як називають Голубе озеро в Могилівці. Це найближче, що є від Вінниці і від якби нашого міста, це найближче. Ну, в Іванівці там вже немає, там є кар'єр, але немає води давно. Оце найулюбленіші і найпопулярніші місця. Там мають бути якісь служби, які би відповідали за безпеку?
Ну, говорити про нас, про рятувальників, ви маєте розуміти, що здебільшого це є, можливо, дехто орендує чи приватні території.
Бо це організовані місця, це організовані місця.
Це організовані місця для купання, але якщо ви там були, ви бачили, що там є дуже рясно встановлені певні такі таблички інформаційні про те, що купатися заборонено.
Є.
І скажу вам більше, рятувальники постійно там проводять профілактичну роботу.
Угу.
Постійно. І люди дуже часто просто зухвало ставляться до тієї роботи, яка там проводиться. Якщо ми йдемо в організовані колективи, так нас слухають.
Угу.
Тут ніби все розуміють, що так не можна, що заборонено, що потрібно дотримуватися певних норм і правил, слідкувати за дітьми. Але ж давайте повертаємось до статистики.
Ну так і не тільки за дітьми, і за дорослими.
Зараз і дорослими
Чому? Тому що на цих місцях, на цих місцях відпочинку, там є можливість, знову-таки, ті самі мангали, про які я згадував. Якщо є мангал, значить обов'язково може бути або слабо алкоголь, або, можливо, ще і щось посильніше, з більшим градусом. І тут же ж сонце зверху, а поруч вода, ну як же ж тут не отримати насолоду і не піти понизити градус свого тіла. Знову-таки, а як кажуть, в Одесі не може бути одномоментно і море, і так далі. Тобто, хто за цим має слідкувати?
за цим мають <laughs> слідкувати безпосередньо самі люди, їхня свідомість. Відвідувати водойми і тим більш заходити в воду в стані алкогольного сп'яніння категорично заборонено. Тому що коли людина вживає міцні напої, в організмі відбуваються певні змінні процеси.
Угу.
Ми не будемо, ми не медики, ми не будемо, як то кажуть, розсусолювати це.
І не рекомендовано взагалі. І маємо пам'ятати, що хочемо відпочити на водоймі, їдемо туди раненько, максимум до 11 ранку відпочиваємо, тікаємо з сонечка і приходимо туди, повертаємось о 16-16:30. Тому що про тепловий і сонячний удар також ніхто не забуває.
Угу. Їх ніхто не відміняв абсолютно. Хоча маю сказати, що деякі медики кажуть, що взагалі треба відмовитися від,
Прийняття сонячних ванн, так.
ну, не, скажімо так, взагалі від сонця, від опалювання. Чому? Тому що яка наша шкіра? Потім, до речі, оце ми постійно про це говоримо, коли у нас є місяць меланоми, боротьби з меланомою. І от лікарі приходили і казали, що люди добрі, ви так хочете загоряти, ви так хочете мати бронзове тіло, гарне тіло, а потім ви приходите до нас здавати аналізи, і потім ми виявляємо речі, які вам дуже-дуже-дуже не подобаються. Тому або ви хочете гарно опалюватися і вигуляти, як то кажуть, свій новий купальник, або якби будьте все-таки досить збалансованим або досить таким відповідальним стосовно свого власного здоров'я. Що можна зробити? Я повертаюся до водних плес. Що можна зробити і що треба робити, коли ти, не дай Бог, бачиш, що ну, людина потрапила в, скажімо так, в погану ситуацію, коли тоне, коли, можливо, зникла під водою, тут була, була, зникла. От в цих ситуаціях, що ми, прості люди, можемо зробити?
Перше, кликати на допомогу, телефонувати за номером 101 або 112 до оперативно-рятувальної служби. Якщо людина вміє плавати і впевнена у власних силах, вона може надати допомогу. Але варто не забувати, що людина, яка тоне в стані афекту, може за собою і потягнути свого рятівника, тому підпливати до цієї людини необхідно виключно ззаду.
Угу.
І ще, вибачте, що перебиваю, можливо подивитися, чи знаходиться якийсь предмет поруч, який може триматися на воді і кинути цій людині на допомогу.
От, угу. Та-та-та. Ну, у нас, як правило, ми ж, якщо виїжджаємо кудись на природу, то ми з собою рятувального кола не беремо. Ми маємо взяти, ну, я маю на увазі, наприклад, ті самі автомобілісти, вони мають взяти прописані речі автомобільної аптечки, ну і так далі, і так далі. Але там немає ні надувного кола, ні матраса, нічого такого подібного нема.
Хочу сказати про надувне коло. Звичайний надувний плавзасіб, дитячий. Декілька тижнів тому, власне, допоміг очевидцям однієї події, яка ледь не обернулася на трагедію.
Угу.
Чоловіки побачили, що мужчині стало зле, вони підплили до нього, поклали його на це надувне коло, і одразу, коли вже прибули рятувальники, тобто вони змогли втримати людину, яка почувалася зле, на воді.
На воді.
Тобто вони врятували людині життя.
Тобто не потрібно ігнорувати, може комусь там буде смішно, там, чи розовий фламінго, чи якийсь там жабка, або ще щось, нема різниці.
Угу. А яка різниця? Яка різниця?
Нема різниці, врятувати людину за допомогою такого предмета реально.
Ще от один момент ви проговорили, якщо ви впевнені в своїх силах, треба підплисти якби з потилиці, зі спини і так далі.
Попід руки взяти людину, так.
Попід руки, за волосся, ну як завгодно. От тут цей момент, якщо ви впевнені в своїх силах. Ми то можемо бути впевнені в своїх силах, але ми не знаємо приблизно, наприклад, яка вага у людини, якій стало, наприклад, зле, або яка... Це ж паніка, це ж моментально паніка, і це дуже-дуже небезпечно і для того, хто займається порятунком, тому що дійсно, ви праві, можна потрапити і самому в халепу.
Так, так.
Це дуже-дуже небезпечно. Ну що ж, я сподіваюся, що наша розмова хоча би заставить призадуматися, подумати, поміркувати, чи вартий той шашлик на березі того самого кар'єра, чи там ще щось. Чи вартий воно того, щоб потім, не дай Бог, настала якась зовсім-зовсім погана історія з вами. Тому ми всі дорослі люди, а тим більше ми відповідаємо за наших дітей. І запам'ятайте, що не треба своїх дітей виховувати. Діти будуть повністю подібними на нас. І вони будуть повністю повторювати наші з вами кроки. Тому, якщо ви берете дітей з собою, думайте, яким ви прикладом є для своїх власних дітей. Ще раз нагадаю, Оксана Урбанська, речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Вінницької області, сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Пані Оксано, може ще декілька слів, якщо треба якесь оголошення.
Хочу просто закликати ще раз, вкотре, як то кажуть, достукатися до свідомості наших вінничан та гостей обласного центру. Пам'ятайте про власну безпеку. Іноді той відпочинок, як ви кажете, і ті позитивні враження від блакитної води можуть обернутися на трагедію.
Будемо уважними. Щиро дякую вам, шановні наші глядачі і слухачі. Ідемо зараз на невеличку музичну паузу, ну а потім, як завжди, традиційно будуть випуск новин.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.